Якщо ви відкрили це відео в надії побачити кращу ігрову клавіатуру, мушу вас розчарувати, воно не про це. Кращої клавіатури для всіх просто не існує. Бо у кожного власне уявлення кращого. Комусь найважливіша компактність, а комусь обов'язково потрібен нампад. Те саме з тишею, ергономікою та низьким профілем. Хоча все ж таки є клавіатури, які подобаються багатьом. Я ретельно вивчив, що зараз в топі Розетки та ще декількох найбільших інтернет-каталогах, і обрав серед них 5 цікавих ігрових механічних клавіатур. Одразу скажу, що тут не буде хітів минулих років, про які також знято 100-500 оглядів. Давайте краще подивимось на свіжі моделі. І ще одне, я знаю, що в коментарях будуть поціновувачі Ducky, Leopold, Varmilo, Das Keyboard і тому подібне. Але давайте відверто, такі клавіатури мають космічні ціни, а деякі взагалі не продаються в Україні. Тому навряд вони можуть попасти в топ популярних у нас клавіатур. Ну і так як порівнювати між собою моделі різного формату з різною ціною не зовсім коректно, я розкажу про кожну з них в порядку збільшення вартості. А рейтинг можемо скласти в коментарях під відео. Якщо ж вам цікава лише конкретна якась модель, знизу залишу посилання з тайм-кодами. Отже, почнемо з найдоступнішого бестселера GamePro MK180 TKL. Звісно, це не найдоступніша механіка навіть у цього бренду, але її популярність пов'язана не лише з ціною, а й з тим, що нам пропонують за ці гроші. Ви просто подивіться на цю клавіатуру. Вона має дуже приємний дизайн, пластик чудової якості, PBT кейкапи з українськими літерами, які теж підсвічуються. Здавалося би, це дрібниця, але таки не часто побачиш навіть в дорогих клавіатурах. У мене версія білого кольору, але також є й повністю чорна. Я просто не хотів викласти на столі 5 чорних клавіатур і розказувати, які вони різні. До того ж, мені подобається таке поєднання кольорів, особливо з білою підсвіткою. У мене воно викликає якісь космічні асоціації. Але для тих, кому потрібна більш спокійна гама, в комплекті є вражаючий набір кейкапів, з яких можна зібрати ще одну клавіатуру. Оранжевий колір можна замінити на синій, а синій повністю на білий. Якщо чесно, таку щедрість я бачу вперше, і мені стало цікаво, на чому ж вони зекономили. Але і всередині тут все пристойно. Клавіатура побудована на червоних перемикачах Outemu Red з лінійним ходом, ресурсом 50 мільйонів натискань та функцією гарячої заміни. Все добре змащено і в комплекті є декілька запасних перемикачів. До того ж використовується шумовібропоглинаюче кріплення Gasket Mount. Ось так все це звучить.
На дні є канал для прокладки кабелю та якісні гумові ніжки. Це клавіатура TKL формату з широкими шифтами та одноповерховим ентером. В принципі, розкладка стандартна. До речі, для тих, кому подобаються більш компактні моделі, є схожа 75% MK160 з кращою реалізацією регулятора гучності. Єдине, що мені не подобається в MK180, це дві маленькі кнопки перемотки та не саме зручне колесо регулювання гучності. Але все ж таки воно тут є, і це теж добре. Також клавіатура має свій софт з українською локалізацією. Тут все стандартно, можна перепризначити кнопки, забіндити макроси та регулювати RGB підсвітку. В цілому GamePro MK180 дуже крута клавіатура від українського бренду з класним дизайном, багатою комплектацією, коротше, її популярність цілком заслужена. Наступна у нашому списку AULA F75 Wireless. Ця клавіатура в топі практично будь-якого українського каталогу. Цікаво, що 7 років тому, коли я вперше почав робити подібні топи, AULA вже тоді попадала в них. Вражаюча стабільність. Як зрозуміло з назви, це клавіатура формату 75%. До того ж бездротова. Звісно, відсутність кабелю не настільки критична, як у миші, але повірте, це зручно. Тому що її можна одночасно використовувати з компом, з ноутбуком і, до прикладу, носити до телевізора. Підтримується Windows, macOS, iOS, Android, консолі PlayStation та Xbox. На вибір є одразу три типи підключення: кабель, Bluetooth та через USB-приймач 2,4 Гц. Батареї ємністю 4000 мА вистачає на 18 годин роботи або практично місяць без неї, в залежності від типу підключення. Клавіатура доступна в двох кольорах – білому та чорному, а взагалі існує мінімум в чотирьох. Мені подобається чорна, але я зміг дістати лише варіант, який називається біло-зелений, а по факту це якийсь блакитно-кремовий. На F75 Wireless зараз хороша знижка, тому буде добре, якщо на момент публікації відео вона буде в наявності хоч в якомусь кольорі. В основі лінійні перемикачі Leobog Greywood V3, майже як титул якогось лицаря, широко відомі у вузьких колах ентузіастів. Мають тихий лінійний хід і також підтримують гарячу заміну. В моєму екземплярі все щедро змазане, і свічі, і стабілізатори. Під пробілом є амортизуюча вставка. По звуку тайпінгу суб'єктивно це одна з найприємніших клавіатур, це ніби звуки дощу за вікном. Коротше, якийсь ефект затишку та елітності. Все завдяки чудовій реалізації Gasket Mount. Всередині цілий бутерброд з силіконових накладок, звукопоглинаючих прокладок та акустичної бавовни. Сама пластина із розрізами виконана по технології FlexCut, що додає гнучкості, а також гасить вібрації. Звісно, бонусом це додає люфт, але тут це не баг, а фіча. Взагалі збірка та пластик тут виглядають дорожче, ніж коштують.
Ще одна складова акустичного комфорту – товсті кейкапи з PBT пластику. Шкода тільки, що нижній шар не прозорий, тому всі символи без підсвітки. Світло від RGB підсвітки пробивається лише по периметру. Нестандартне і трохи дивне рішення для клавіатури з підсвіткою. В чорному кольорі та сама ситуація. Добре, хоч кріплення стандартне, тому є простір для кастомізації, але знайти заміну на рівні буде складнувато. Ліва частина розкладки стандартна, довгий shift також на місці. Але так як це 75% формат, права частина не має деяких кнопок, до прикладу правого альта чи контекстного меню. Навігаційний блок витягнувся в лінію, а стрілки потіснили трохи правий shift. За бажанням все можна перепризначити у фірмовому застосунку. Він простий, але має все необхідне. Біля Escape є великий індикатор роботи. І ще один маленький світлодіод знаходиться біля Caps Lock. На верхній грані знаходиться порт USB-C, перемикач бездротових режимів роботи та магнітний холдер для USB-приймача. Знизу 4 великі гумові ніжки, а відкидні ніжки мають декілька кутів нахилу. Коротше, все на рівні. В цілому це одна з кращих клавіатур за свої гроші, з найприємнішим звуком тайпінгу, з бездротовим режимом, маленькими розмірами, але великими можливостями кастомізації. Ще 5-7 років тому був лютий тренд на скелетон клавіатури. Потім була зворотня хвиля з класичним дизайном. Приємно, що зараз можна знайти варіанти на будь-який смак навіть у одного виробника. Hator Gravity TKL – свіжий погляд на відкритий дизайн з його мінімалізмом, легкістю очищення від їжі та особливою здатністю збирати пил. Верхня частина корпусу вкрита шліфованою алюмінієвою пластиною, яку доповнює приємна бокова підсвітка та скошений пробіл. Ну і в цілому мені подобається таке поєднання кольорів. Крім чорної версії, є ще біла зі срібною пластиною. Кейкапи з АБС пластику подвійного лиття. Українські літери також з підсвіткою, що знову ж таки нетипова особливість, яка здорожчує виробництво. Але справа в тому, що це теж український бренд. Звісно, що попасти в топ лише одного дизайну вже недостатньо. Однією з особливостей цієї моделі є підтримка програмного забезпечення або прошивки з відкритим кодом QMK – Quantum Mechanical Keyboard. Воно дозволяє ентузіастам налаштовувати практично кожен аспект роботи клавіатури, виходячи далеко за межі стандартних можливостей, від власних анімацій підсвітки до багатошарових розкладок та іншої магії. Але для тих, хто не розуміє, що то за абракадабра, є звичайний фірмовий софт, який задовільнить потреби звичайного геймера. Клавіатура побудована на перемикачах Hator Aurum Orange 2, які згідно з трендів підтримують гарячу заміну. Не знаю лише, навіщо вказувати колір перемикачів, коли у кожного виробника він може означати будь-що. Тут лінійні перемикачі, сила натискання 50 грам, але по відчуттям здається, що менше, тому що вони якісь дуже чутливі, але може то так впливає якісне змащення. Хід до спрацювання 1,9 мм, а загальний 4. Практично всі клавіатури з металевою або алюмінієвою пластиною, як тут, мають здатність дзвінити при друці. Щоб знизити цей ефект, під перемикачами є шар силікону, а під платою шар піни. Окремий демпфер має пробіл, і ще один додатковий посилений є в комплекті. Ось як звучить друк цієї клавіатури. Gravity має типову для TKL розкладку, за виключенням нампаду. Довгі шифти, одноповерховий Enter, бонусом є декілька окремих мультимедійних кнопок та колесо гучності з чіткою відсічкою. Воно маленьке і досить туге, але все одно зручніше, ніж комбінація інших клавіш. Дизайнери не оминули увагою і дно клавіатури. Мало хто побачить ці візерунки, але виглядає красиво. А ще подивіться на ці гумові ніжки. Це однозначно чемпіон по їх розмірам. Вони тут тупо на всю довжину. Зчеплення зі столом очікувано чудове. Також присутні відкидні ніжки для зміни куту нахилу. Отже, якщо обираєте скелетон клавіатуру, обов'язково зверніть увагу на Hator Gravity TKL. Це чудовий варіант і по ціні, і по дизайну, і по широким можливостям кастомізації, як програмної, так і апаратної. Наступна клавіатура, яку я хочу показати, EPOMAKER AK820 Pro. Вона вже в топі каталогу Розетки і має всі шанси стати бестселером. До речі, саме такий білий колір – це ексклюзив Розетки, його немає в інших магазинах. Пластик не просто білий, він аж відблискує. Вживу виглядає ефектно і, як на мене, краще, ніж в чорному кольорі. Завдяки поєднанню з матовими сіро-жовтими кейкапами, масивному срібному регулятору гучності та вбудованому екранчику є якийсь ефект хай-тек. При цьому візуально AK820 Pro дуже схожа на іншу 75-ку з цього відео, але по відчуттям це все ж таки різні клавіатури, та й звучать вони також по-різному. В основі лінійні перемикачі Flying Fish. Вони досить м'які, сила натискання всього 42 грами, хід до спрацювання 2 мм, а повний 3,6. Зі змащенням тут теж повний порядок. І найголовніше, також підтримується гаряча заміна. Мені дуже подобається цей тренд. Вважаю, що hot swap має стати обов'язковою вимогою до будь-якої механічної клавіатури. У кого хоч раз виходив з ладу навіть один свіч, мене зрозуміють. Шумовібропоглинаюче кріплення Gasket Mount з сендвічем поролону, поліетилену та силікону теж на місці. Сама пластина із розрізами, але при цьому тихою клавіатурою її все ж таки не назвеш. Оцініть самі.
За допомогою методів британських вчених я з'ясував, що більшість звуку йде від самих кейкапів. Вони тут з приємного шершавого PBT пластику, але досить тонкі. Просто порівняйте це і ось це. На противагу тут є підсвітка символів, причому й українських, тому або тихі кейкапи без підсвітки, або сяючі в темряві українські літери. Розкладка майже типова для 75%, хоча в основному блоці постраждала лише довжина правого шифта, а так навіть Alt та Ctrl на місці. На додачу тут трохи відокремлені стрілки та навігаційні кнопки. Це зменшує кількість міскліків при натисканні того ж Enter. От би ще Delete був на своєму звичайному місці, біля Enter, але і це легко виправляється. Декілька швидких кроків повертають його туди, де мені зручно. А ще тут найзручніше в топі регулятор гучності. Ось ця крутилка має приємну легку відсічку та фактуру, за якою легко чіпляється палець. А якщо треба вимкнути звук повністю, можна натиснути на неї зверху. EPOMAKER AK820 Pro має три варіанти підключення: бездротове через USB Dongle 2,4 Гц, Bluetooth та дротове. За автономність відповідає акумулятор ємністю 4000 мА. Виробник забув написати, скільки все це живе, але я думаю, що на рівні аналогічних клавіатур. Для Mac OS є окремий перемикач. Щоправда, для зміни режиму роботи потрібно піднімати клавіатуру. Перемикачі знаходяться знизу. Мабуть, логіка така, що ви все одно будете її піднімати, щоб кудись нести, ну там до телевізора. До речі, про екрани. Вбудований дисплей показує годинник, заряд батареї, режим роботи, а ще за його допомогою можна налаштувати роботу клавіатури. Але найголовніше, на нього можна виводити гіфки. В принципі, це найважливіша функція будь-якого клавіатурного екрану. Ну, крім годинника. Щоправда, процес завантаження анімації трохи специфічний. Взагалі софт тут не саме вражаючий. Знає лише англійську та китайську, але він є і має всі потрібні функції. Щодо якості збірки, поки клавіатура на столі, все чудово, але тест на скручування вона не любить. Якщо підсумувати, EPOMAKER AK820 Pro – одна з найкрасивіших та найзручніших 75% клавіатур з приємною родзинкою у вигляді вбудованого екранчика, з хотсвапом та можливістю працювати без дротів. І я не зміг би зробити топ ігрових клавіатур без низькопрофільної механіки. Це окремий рівень зручності. Одна з найпопулярніших таких моделей Logitech G515. Вона існує у двох кольорах – білому та чорному, та двох версіях – дротовій та бездротовій. На Logitech G515 Lightspeed я вже робив огляд і залишився в захваті, тому вона знову у мене в руках. А якщо бездротовий режим вам не потрібен, можна добре зекономити. Все інше тут однакове. Власне, тому ця клавіатура і потрапила в наш топ до 100 баксів. Більшість механік досить високі, і не всім це зручно, а висота G515 лише 22 мм.
В основі коричневі тактильні перемикачі Kailh GL. Вони легкі, мають скорочений повний хід 2,7 мм та всього 1,5 до спрацювання. У підсумку таке поєднання – це золота середина між лінійними та тактильними перемикачами. На них приємно як грати, так і неймовірно зручно друкувати. Суб'єктивно по друку це одна з найкращих клавіатур, якщо у вас буде можливість, просто затестіть її в будь-якому магазині. І в порівнянні з іншими клавіатурами вона ще й досить тиха. Кнопки зроблені з PBT пластику подвійного лиття з приємною матовою фактурою. Щоправда, українські символи нанесені лазером і тому не підсвічуються. А взагалі G515 добре виглядає і має дуже приємне поєднання пластику двох кольорів – білого та сірого або чорного та сірого. Знизу також приємна фактура, яку оцінять користувачі бездротової версії. Її просто приємно переносити. Версія Lightspeed вміє працювати в трьох режимах: бездротовому 2,4 Гц, Bluetooth і через дріт Type-C. Від вбудованого акумулятора клавіатура живе 36-40 годин з підсвіткою, а без неї заряду вистачає практично на місяць. Так як це TKL клавіатура, у неї відсутній цифровий блок, все інше на місці. Шифти та бекспейс довгі, Enter двоповерховий. Хіба що не вистачає якогось колеса для регулювання гучності. Мультимедійні клавіші поєднані з функціональними. Є лише окрема кнопка для швидкого перемикання в ігровий режим, в якому через фірмовий софт G-Hub можна вимкнути деякі кнопки, наприклад, зрадницький пуск, або активувати бінди та макроси. Наостанок декілька слів про якість збірки та матеріали. Корпус зроблений з пластику, але все якісне, від PBT кейкапів до великих гумових ніжок на дні. Все приємне на дотик, нічого не хрумтить та не люфтить. В цілому у мене дуже приємне враження від Logitech G515 Lightspeed, і в моєму особистому рейтингу вона потіснила навіть G915. Тож, якщо ви шукаєте низькопрофільну механіку з приємним тайпінгом, дуже раджу звернути увагу саме на цю модель. Сподіваюсь, це відео допоможе обрати кращу клавіатуру саме для вас. Чи хоча б дасть розуміння, на що варто звертати увагу. Порівнюючи всі ці моделі, я помітив декілька приємних трендів. Перший – зменшення розмірів. Зустріти повноформатну клавіатуру в топі стає все важче і важче. Друге – знімні перемикачі. Без перебільшення, це те, що подвоює або потроює життя будь-якої клавіатури і дає додаткові можливості для кастомізації. Третє, шумовібропоглинаюча конструкція більше не є фішкою лише найдорожчих моделей. І четверте – увага до української локалізації. По всім цим параметрам найвідоміші бренди з дорогими клавіатурами тепер в ролі наздоганяючих. Дякую, що додивилися це відео. Бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу. З Різдвом Христовим та Новим роком. І нехай в наступному всі наші мрії здійсняться.